Шекспір – це надзвичайно нудно та важко. Звучить звідусіль, в тому числі й від носіїв англійської. Погодьтесь, не надто мотивуюче. Це непід'ємний тягар для неносіїв чути таке, і, звичайно, після такого ще й поступово виростатиме страх, а за ним і звичайне небажання навіть спробувати прочитати Уільяма Шекспіра в оригіналі. Тому сьогодні я хочу продемонструвати вам, де саме лежить межа між страхом та любов'ю до робіт англійського письменника. І один із найрозповсюдженіших міфів: щоб читати Шекспіра, потрібно знати англійську на дуже високому рівні, а в ідеалі ще й мати ступінь магістра, філолога з англійської мови. По-перше, потрібно розрізняти терміни читання і розуміння. Це взаємодоповнюючі речі, але різні за значенням. Можна читати, щоб розуміти, а можна розуміти, щоб читати. Що я хочу цим сказати, вам не потрібно знати достеменно кожне слово. Ви в ході читання самі зрозумієте, що малось на увазі, і з кожним таким невеличким розумінням, як цеглина, буде закладатись у фундамент загального вашого розуміння твору, а за ним і автора загалом. По-друге, як і будь-яка інша справа, читання Шекспіра підрозумовує самовіддачу, терпіння та бажання розібратись та зрозуміти, чому ж люди вважають це таким важким чтивом. Читання Шекспіра – це така справа, яка підрозумовує дещо інше від банального розуміння правил та знання технічних характеристик мови. Як я вже згадав раніше, не кожен носій доходить до його читання, але це навряд чи показник того, що вони не можуть цього зробити, радше не хочуть. Я не знаю назву цього феномену, можливо, ви мені підскажете, але я вже не вперше помічаю, як людина бачить і думає, що сонце яскравіше на іншому березі. Добре там, де нас немає, і це саме той випадок. Першим часом, звичайно, все видається незнайомим та далеким. Та навіть якщо людина вивчала англійську 10 років і вирішила підняти руку на Шекспіра, вона не буде винятком. Ми всі в цьому човні пливемо від межі страху до межі любові до цієї людини. І повірте, його є за що любити. Тому не бійтесь намочити ноги, інакше кажучи, якщо вирішили, то робіть. Чернетка, книга, інтернет, бажання – все, що вам потрібно. І не задавайтесь таким нікчемним запитанням, як «для чого це?». Якщо ви дійсно ним задаєтесь, то ні для чого. Я не хочу наводити приклади практичної вигоди читання Шекспіра, яка безсумнівно є. Читаючи роботи цього письменника, ви таким чином торкаєтесь очима прекрасного, або синонімічно можна було б сказати, мистецтва. Так само, якби ви дивились на картини Рембрандта чи Ван Гога, слухали музику Баха, Шопена чи Скрябіна. Думаю, хід думок вловили.
Обов'язково почитайте статті особливості стилю написання Шекспіра. Це тектонічно полегшить вам подальше читання. Наприклад, це страшне thou, тобто ти, чи thee, тобі, чи ось це art, яке просто означає а. В описі до відео я залишу декілька джерел, де ви можете детальніше ознайомитись та почитати статті на розбір подібного. І, власне, моя порада, з чого почати, почніть із сонетів. Зараз я хотів розібрати з вами один, а саме 18-й сонет Шекспіра, який багато хто вважає його найкращим, але ви розумієте, це суб'єктивщина. І називається він «Чи слід мені порівнювати тебе із літнім днем?». Але перед цим коротенько розберімось із структурою та загальним змістом його сонетів. Загалом Вільям Шекспір написав 154 сонета, які ймовірно були написані між 1590 та 1605 роками. З першого по 126 сонет адресовані молодій людині, соціально вищій за поета, кому саме невідомо. Можливо, поет звертався таким чином до самого себе і писав про себе ж. Можливо, хтось був йому за музу, і, як згодом ми розбиратимемо, він писав: «В моїх словах ти не підвладний смерті». Зате ми знаємо, що в першій публікації його сонетів у 1609 році була присутня таємнича присвята до містера W.H. Хто це конкретно такий, невідомо. 127 по 152 адресовані жінці, так званій темній леді шекспірівської легенди. Два останні сонети зосереджені на богові Купідоні та грайливо описують бажання та тугу. Головною темою сонетів є, звичайно, кохання, але також зустрічається із міркуваннями про час та зміни, старіння, невірність, проблематичну прірву між ідеалом і реальністю та й багато іншого. Переходимо до нашого сонета. Я його спочатку прочитаю, тому, будь ласка, затуляйте вуха. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's lease hath all too short a date. Sometime too hot the eye of heaven shines, and often is his gold complexion dimmed. And every fair from fair sometime declines by chance or nature's changing course untrimmed. But thy eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou owest, nor shall death break thou wanderest in his shade, when in eternal lines to time thou growest. So long as man can breathe, or eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee.
Отож, доволі гарний сонет про цього самого молодого чоловіка, і як автор пише: «І все прекрасне колись втратить свою красу через нещастя чи задумом природи, але твоя молодість не згасне, і смерть тебе не забере, бо в моєму вірші ти житимеш вічно». Звичайно, знову ж, ніхто не забороняє нам, як спостерігачам та читачам, бачити в цьому щось своє, про що я вже говорив в ось цьому відео. Наприклад, підставивши під роль цього молодого чоловіка жінку, і вийде надзвичайно красивий вірш про кохання. Тим паче, якщо ми до пуття не знаємо, що це був за молодий чоловік. І тут я на мить хочу згадати один фільм, який, на мою думку, дуже добре підходить, а саме «Спілка мертвих поетів» з Робіном Уільямсом. Хто не дивився, обов'язково подивіться, а саме я хочу згадати один момент, один із найулюбленіших, напевно, моїх моментів із фільму, коли професор Кітс змусив студентів вирвати із посібника сторінки, в яких описувались технічні характеристики віршів, зображалась шкала, по якій можна було виміряти рівень величі вірша, і після цього він попросив студентів стати на парту, просто щоб вони могли подивитись на речі під іншим кутом. Побачили та прочитали, зрозуміли його чи не зрозуміли, я маю на увазі певні речення, певні слова, звороти. Що далі робити? Розбиратись з кожним словом по черзі? Варіант, але є дещо легше та швидший шлях до прочитання основне розуміння сонета. Так званий перефраз, який існує вже на кожний сонет, тобто переклад на англійську, але в більш сучасній та більш простій обробці. Прочитайте його, як бачите, це набагато легший текст для розуміння. Ну а далі, якщо залишилось бажання, просто пошукайте значення архаїзмів, невідомих вам. Можете просто цілі речення гуглити і не лише із сонетів, і з гарантією в 90, якщо не всі 100% знайти відповідь. Існують цілі сайти, присвячені роботам письменника, написані без перебільшення сотні, якщо не тисячі книг про Шекспіра, його біографію, його спадок. Його досі розбираються і намагаються зрозуміти. Лише уявіть собі, дядько родився в середині 16 століття, більше 400 років тому. Не дивно, що є сумніви щодо реального авторства Шекспіра і його творів, так звані антистратфордіанці. Це прихильники теорії, що такої людини, як Вільям Шекспір, просто не існувало. Або існував, але, за їх словами, відомі про нього факти входять у суперечність зі змістом і стилем досліджуваних п'єс і віршів. Зокрема, на авторство п'єс Шекспіра називають Френсіса Бекона, Едварда де Вера, Крістофера Марло, Роджер Меннерс, Вільяма Стенлі, усі сучасники, яких можна так чи інакше привнести до цієї теорії, але сьогодні не про те.
Шекспір писав свої п'єси не лише для постановок в театрі, але й для читання. Ви знаєте, що Шекспір був надзвичайно популярним у свій час, але став він ним не лише як сценарист, а й письменник. Він доволі чітко бачив себе у ролі письменника, як і читача у ролі постановщика. Інакше кажучи, кожен може мати театр в голові. Лише за допомогою сили уяви побудувати сцену, підібрати персонажів, одягнути їх та дати їм голос. І з цього виникає невеличка порада. Читайте вголос. Це надзвичайно сильний товчок до розуміння того, що відбувається в даний момент на сцені. Ви можете не розуміти всіх слів, але настрій та загальну суть таким чином ви точно зловите. І ще один момент про переклади. Я думаю, всі розуміють, що якщо прозу ще можна перекласти, то поезію ні. Поезія – це мистецтво слова, велич мови, а кожна мова хоч і має спільне коріння, якось зображено. Лексично, граматично, фонетично усі мови різні. Кожного року, кожного місяця та дня мова розвивається, набуває нових форм, правил, нових носіїв, діалектів. А також не забуваємо про сленг. Це також показник того, що мова жива, нею користуються, та носії всебічно намагаються знайти назву для новизни, тому що час, як і мова, не стоїть на місці, це не щось статичне. Також просто не можу не показати вам ось це зображення, кластеризоване на даних лінгвістичних досліджень українського мовознавця, філолога та поліглота Костянтина Тищенка, яка показує нам лексичну дистанцію між європейськими мовами. Тепер просто усвідомте один факт. Найкращий переклад завжди гірший поганого оригіналу. Просто на секунду уявіть собі переклад Тараса Григоровича, Ліни Костенко чи Василя Стуса на англійську, та навіть польську. Це вже буде зовсім інший, як на мене, твір. Але, можливо, робота перекладача й полягає в тому, щоб привідкрити всього лише невеличку завісу до творця, але не більше цього. Шекспір – це поезія. Це феномен для англійської мови. Лише вдумайтесь, драматург використав понад 17 тисяч слів у своїх п'єсах та віршах. Винайшов понад 1700 нових слів. Хоча потрібно зазначити, що, ймовірно, багато з цих слів були загальновживаними в епоху Єлизавети та Якова. Просто не були записані до того, як Шекспір використав їх у своїх творах.
Як завжди, більше джерел та статей я залишу в описі до відео, тому переходьте, дивіться та читайте. Стреміться до оригіналу, читайте Шейкспіра. В цьому відео я хотів вас бодай трішки, але переконати в тому, що це не так страшно та важко. Вийшло у мене чи ні, залишайте свій коментар, щоб я міг дізнатись. Також, можливо, у вас вже є досвід читання в оригіналі, тому обов'язково напишіть його, поділіться ним. Також своїми думками про відео загалом. Дякую за перегляд та любіть поезію.